Е, Рівноприскорений прямолінійний рух, е, а саме розв'язування задач. Після початку гальмування потяг пройшов до зупинки двісті двадцять п'ять метрів. Якою була швидкість руху потягу перед початком гальмування? Вважайте, що прискорення потяга є незмінним і дорівнює нуль цілих п'ять десятих метра на секунду в квадраті. Як я вам казала, головне е, при розв'язанні задачі – це грамотно скласти дано. Те, що явне, те, що нам одразу кидається до очі, це пройшов до зупинки двісті двадцять п'ять метрів. В метрах у нас вимірюється відстань, тобто ми записуємо S дорівнює двісті двадцять п'ять. Також нам дано, що це в нас прискорення нуль цілих п'ять метрів на секунду в квадраті. Це одразу видно. Потяг у нас гальмува, після початку гальмування, тобто він в кінці нашого процесу зупиняється. Відповідно, в нас є дві швидкості V, нульове, тобто це з чого починалася історія, V – це з чим закінчилось. Закінчилось тим, що потяг зупинився, тобто V буде дорівнюватися нулю. І нам потрібно знайти, з якою швидкістю він почав цей шлях гальмування. На попередньому уроці ми записували з вами формулу. Щоб знайти відстань, ми повинні кінечну швидкість возвести до квадрату, відняти початкову швидкість у квадраті і поділити на два помножити на прискорення. У нас тут мінус, тому що в нас потяг гальмував. Тіло наше, нагадую, що прискорення – це векторна величина і впливає напрямок руху. Так ось, мінус це свідчить про те, що в нас відбувався процес саме гальмування. В нульове дорівнюється нулю, тому формула буде мати вигляд В нульове в квадраті поділити на два а. З цієї формули мені потрібно знайти наше В нульове. Для цього під коренем два а помножити на на відстань, і це все під радикал. І тепер я можу підставити формулу, це буде два помножити на нуль цілих п'ять десятих, Настя, скільки буде? два по п'ятдесят копійок. нуль цілих п'ять десятих – це п'ятдесят копійок. Є гривня, є половина гривні. два помножити на нуль цілих п'ять десятих, скільки буде?
Один.
один. І чому в мене дорівнюється S?
Один.
С. С.
М,
Відстань, скільки потяг йшов?
двісті двадцять п'ять метрів.
Так, от і що в мене буде відповідно?
двісті двадцять п'ять.
двісті п'ятдесят п'ять. Тут в мене є корінь. Яке число дає двісті двадцять п'ять?
Ам, п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Тобто потяг рухався зі швидкістю п'ятнадцять цент-, е, метрів на секунду. Тобто він рухався п'ятнадцять метрів на секунду, натиснув на гальми, зупинявся зі швидкістю нуль цілих п'ять метрів на секунду в квадраті і все одно подолав двісті двадцять п'ять метрів. Тому будьте уважні, коли ви переходите дорогу перед великими транспортом, який має велику вагу, тому що це небезпечно. Навіть коли вони зупиняються, їх е, тормозний шлях великий, це не залежить від е, ав-, водителя, не тому, що він такий злий, а тому, що це фізика. Далі, те, що ви повинні були опрацювати самостійно, нам дано рівняння руху тіла у вигляді залежності координати від часу. Х дорівнюється дванадцять плюс десять те плюс одна ціла п'ять десятих помножити на t в квадраті. Нам з цієї формули, з цього рівняння, потрібно визначити рівняння значення початкової координати. Початкова координата – це в нас х нульове, проекція часткової швидкості – це в нас е, v нульове, і прискорення руху тіла. Прискорення в нас позначається літерою А. Наша формула, тобто формула, як у, у презентації, має вигляд х дорівнюється х нульове плюс v нульове t плюс а помножити на t в квадраті навпіл. Скажіть мені, будь ласка, якщо взяти ось ці дві формули, сопоставить, чому буде дорівнюватися х нульове? Аліна.
Дванадцять,
Умнічка. Чому буде дорівнюватися v нульове?
десять,
Добре. І чому буде дорівнюватися прискорення?
одна ціла п'ять десятих.
Давай розбиратися. Дивись, А поділити навпіл півтора. Чому дорівнюється А?
Три.
Так, так, дивіться. А поділити навпіл – це півтора, згідно нашої формули. Відповідно, А дорівнюється три. Ось і все, що потрібно знайти було. Написати х нульове, в нульове та а, прискорення. Ну і, звісно, не запус-, не забути одиниці вимірювання. Ем, значення початкової координати в метрах, швидкість метри на секунду, прискорення мет-, е, шв-, метри на секунду в квадраті. Йдемо далі. Е, на залізничній смузі завдовжки тисячу, ой, вибачте, на злітній смузі завдовжки тисяча вісімсот метрів літак набирає швидкість руху шістдесят метрів на секунду. Тобто, коли літак злітає, він проходить весь цей шлях, і його швидкість в кінці цього шляху шістдесят метрів на секунду. Якої швидкості руху набере літак, якщо він подолає всього чотириста п'ятдесят метрів? Тобто одну четверту приблизно цього шляху. Давайте розбиратися. Ми з вами казали, щоб знайти шлях, от ми повинні v в квадраті мінус v нульове в квадраті поділити на два а. V нульове в нас дорівнюється нулю, тому що на початку руху літак не має швидкості, його швидкість дорівнюється нулю. Тобто формула буде ма-, матиме вигляд, е, ві два дорівнюється два помножити на А, помножити на переміщення, і це все під радикалом. Щоб знайти, е, ес один, тобто для повноцінного шляху, ми повинні знов-таки V два в квадраті відняти v нуль в квадраті і поділити на два помножене на прискорення. Знов-таки v нуль в нас нуль, ал-, але з цієї формули мені потрібно знайти наше прискорення, так, щоб його підставити в формулу попередню. Прискорення дорівнюється ві один в квадраті поділити на, тут помилка, на два ес. І тепер, коли нам відомо, чому дорівнюється прискорення, ми збираємо формулу. два помножити на ві один в квадраті помножити на два ес. І це все під радикалом. Скорочуємо максимально і підставляємо значення. Чому дорівнюється ві один в квадраті?
Не чую. Чому дорівнює?
три тисячі шістсот.
Ще раз?
три тисячі шістсот.
три тисячі шістсот е, поділити на... Е, давайте. У нас, тому що тут не так. В один в квадраті це три тисячі шістсот. Поділити на ес один. Чому дорівнюється ес один?
тисяча вісімсот.
І що буде в мене?
два.
Сейчас закончу. Так. Помножити на ес два. Що в мене ес два?
У тебя один урок.
А С два м, чотириста п'ятдесят.
Так. Помножити на чотириста п'ятдесят. А, знов по- в нас тут буде два помножити на чотириста п'ятдесят. Це буде,
дев'ятсот.
і нам потрібно е, ізвлечь корінь, це буде тридцять чого?
тридцять метрів в секунду.
Метрів на секунду. Тобто він подолає всього-навсього е, ч- одну четверту шляху, але його швидкість буде тридцять метрів на секунду. Тобто в кінці змуг, смузі, смуги він набуває швидкість шістдесят метрів на секунду, а е, м, коли подолав четверту частину, його швидкість тридцять метрів на секунду в квадраті. І остання цікава задачка. Прямолінійною ділянкою до дороги йде пішохід із незем- незмінною швидкістю, тобто він поча- постійно йде з постійною швидкістю, рівномірно, прямолінійно, е, два метри на секунду. Його наздоганяє мотоцикл, який збільшує швидкість, рухаючись із прискоренням два метри на секунду. Який, через який час мотоцикл обжене пішохода, якщо на момент початку відліку часу відстань між ними становила триста метрів, а мотоцикл рухався зі швидкістю два метри на секунду, яка відстань подолав мотоцикл на цей час? Е, Для, щоб розв'язати такі задачі, ми повинні спочатку намалювати е, це схематично. У нас є е, мотоцикліст, який Якщо зробити проекцію на осі О Х, він на початку, так? Його проекція дорівнюється нулю. Далі він рухався з прискоренням. Мотоцикліст, якщо зробити проекцію на пішохід, якщо зробити проекцію на ось О Х, його проекція х нуль дорівнюється триста метрів. Давайте зробимо такий порівняльний схему. У нас є мотоцикл, є пішохід. Згідно рівняння координати, яку ми здивилися в задачі номер два, х нуль для мотоцикла дорівнюється нуль, для швидкість, з якою він рухався, в нуль два метри на секунду, двадцять два метри на секунду. І прискорення, з яким рухався мотоцикліст, два метри на секунду. Також саму схему зробимо для пішохода. Його е, координата триста метрів, його швидкість два метри на секунду, а ось його прискорення дорівнюється нулю, тому що він рів, йшов рівномірно. Тепер можемо скласти рівняння координат, так? Х дорівнюється х нуль це в нас нуль, плюс в нуль т, в нуль в нас двадцять два т буде, і плюс два т в квадраті. Збираємо це все, двадцять два т буде плюс t в квадраті, тому що е, два поділити на два буде один, і помножити на t в квадраті, просто t в квадраті. Те саме робимо з пішоходом. Рівняння координати для пішохода. Х нуль в нього триста, в нуль помножити на t буде два т. І е, останній доданок в нас а дорівнюється нулю, тобто весь доданок буде нуль. І нам сказано, що пішохі... мотоцикл дожене пішохода, в який це час. Тобто х, їх координати в якийсь час буде однакова. Відповідно, х мотоцикліста буде дорівнюватися х пішохода.
Складаємо праву та ліву частину. двадцять два t плюс t квадрат дорівнюється триста плюс два t. Скорочуємо максимально, що ми можемо. T квадрат плюс двадцять t і мінус триста. На що, на що це схоже? Ну, це математика, ми можемо, щоб знайти t, тобто корінь цього рівняння, використовувати теорему Вієта, обернену теорему Вієта або дискримінант. В сьомому класі ми вчили, що фізика без математики не існує. Так ось, дискримінант. Це буде або, згідно теореми Вієти, два корені мінус двадцять та сорок. Т один у нас від'ємне, тому не може існувати. А Т два мінус двадцять плюс сорок більше нуля, тому ці корені нас задовільняють. Тобто Т в нас буде десять секунд. Добре, коли ми з вами знайшли Т, якщо пам'ятаєте, нам не потрібно не тільки знайти, через який час, якщо мотоцикліст буде рухатися з такою швидкістю, він наздожене пішохіда через десять секунд. Нам потрібно знайти, яку відстань мотоцикліст подолає за цей час. Складаємо вже нашу відстань, щоб знайти, ми повинні до рівняння мотоцикліста до, додати ще х нульове. Проекцію на ось там, де десять секунд. У нас проекція двадцять два Т Плюс t в квадраті. T в нас десять, тобто буде двісті двадцять плюс сто, триста двадцять метрів. Тобто через десять секунд, окрім того, що мотоцикліст наздожене пішохіда, він ще подолає відстань триста двадцять метрів. Ось такі, вибачте, ось такі рівняння. Знаючи такі рівняння, ми зможемо знайти таку інформацію. Нагадую, що попередню тему все ж таки потрібно опрацювати. Перейдіть за цим покликанням.